З початку повномасштабної війни декілька вищих та середніх навчальних закладів релокувалися до Вінниці. Серед них і Харківський національний університет внутрішніх справ. Нещодавно курсанти цього вишу повернулися з навчальної практики та стажування у Нацполіції. З нами на зв'язку ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, де проходили практику і наскільки підкріпили свої знання курсанти?
У нас цього року була специфіка. От. Перше, наші курсанти проходили практику, в тому числі і в судових установах, в адвокатських конторах і в прокуратурі. Це вперше, тому що спеціалізація нуль вісімдесят один право, саме так курсанти після другого курсу мусять проходити практику як майбутні юристи. Ну, безумовно, старші курсанти, третій курс, проходили практику в підрозділах досудового слідства Національної поліції, як і має бути. Ну, а курсанти випускних курсів, вони і зараз ще проходять стажування в посадах, в тих посадах, яких будуть служити Національній поліції. Причому це буде дуже швидко, тому що випуск в Харківському національному університеті і в тих підрозділах, які знаходяться саме в Вінниці, буде достроковий і пройде в квітні місяці. Мусимо випускати раніше, тому і навчальний процес, і навчальна практика, і стажування більш інтенсифіковано, більш мобільно все проходить. Ну, фактично курсанти не мали ні канікул, ні якихось вихідних днів, от, бо все направлено на те, щоб якомога швидше зайняти місце в строю тих, хто сьогодні воює, в тому числі в таких підрозділах, як об'єднана бригада «Лють», в зведених загонах, займаються на деокупованих територіях. Ми маємо зробити все, щоб забезпечити стабільність, забезпечити безпеку на наших вулицях, наших населених пунктах, на площах. Це надзвичайно важливо. Люди повинні працювати і відчувати себе захищеними. Іде війна, тому і зброя розповсюджується, розповзається по всій державі, як ракова опухоль, і поліція повинна цьому перешкоджати. Тому проходили практику от таким чином, як я сказав. І проходили її в реально таких ситуаціях, які складаються, брали участь в підготовці матеріалів, брали участь в зборі цих матеріалів. Ну, а ті, хто працюють в поліції, то ті фактично виконували ті обов'язки, які повинні виконувати. Практика і стажування були організовані З залученням постійного складу, викладачів наших, професорів, доцентів, були складені графіки проведення, щоденники, були призначені керівники як практики, так і стажування. І все відбувалося згідно тих вимог, які в нас є, воно напрацьовано, воно не щось таке нове для нас, але умови військового часу, сьогодення, вони накладають свій відбиток.
От хотіли б поцікавитися, що саме робили студенти під час практики.
Курсанти. Повторюю, да, саме курсанти, вони виконували обов'язки, якщо в суді, то судового секретаря, да. Якщо в канцелярії, то виконували ті обов'язки, які виконуються в канцелярії, тобто готують матеріали до розгляду. Якщо в адвокатській конторі, то саме збирали ту інформацію, яка необхідна адвокатові для того, щоб захищати громадянина згідно чинного законодавства, надати йому правову допомогу. Причому робили це безкоштовно, робили це, скажімо так, на волонтерських засадах. Якщо вони працювали в поліції і, ну, наприклад, факультет номер три – це превентивна діяльність, він працював разом з поліцейським офіцером громади. Він заходив в школу, він збирав ті чи інші матеріали, якщо там були якісь сімейні сварки, скандали, таке теж буває. Тому вони виконували функції національної поліції, звичайно, під наглядом керівника практики або стажування, під його контролем, допомагали, скажімо так, тому що фактично сам бути особою процесуально незалежним можна тільки тоді, коли він, згідно вимог закону про поліцію, завершить навчання, отримає диплом, <laughs> його призначать на посаду і буде він отримувати зовсім інше грошове забезпечення.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко.